Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч відповідь у Лізі конференцій, другий кваліфікаційний раунд. Сербська команда «Партизан» у себе вдома на стадіоні «Партизан» в Белграді. Команда буде приймати Олександрію Кирила Нестеренка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про «Партизан», про Олександрію. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, перший матч завершився перемогою «Партизана» з рахунком 2-0. Голи Косича та Угрешича принесли «Партизану» у тому матчі перемогу. Олександрія зіграла дуже сильний матч. Олександрія зіграла дуже сильний матч. Команда Кирила Нестеренка більше м'ячем Олександрія у тому матчі володіла. Олександрія більше атакувала, більше було по воротах. І, в принципі, знаєте, друзі, якщо брати ті моменти, які були в Олександрії, то команда на поразку, я вважаю, не награла. Тобто Олександрія зіграла хороший, сильний матч. Десь трішки не пощастило до реалізації моментів, тому що справді команда, ну, зіграла непоганий матч, справді, я вам хочу так сказати. Матч, доволі таки непоганий матч провела Олександрія. Я ж кажу, і м'ячем, в принципі, більше володіла, і атакувала більше, і моменти, які були хороші, да, в Олександрії, але не вдалося їх реалізувати. Ну і, друзі, відповідно, ну, а «Партизан», знаєте, команда ось, в принципі, футбол був плюс-мінус рівний. В «Партизани» там моменти, в Олександрії моменти, і то мені навіть здається, що Олександрія поцікавіше в атаці виглядала, в Олександрії було більше моментів. Але команда з Белграда, да, «Партизан», свої моменти команда реалізувала. Реалізувала свої моменти, один м'яч, да, на контратаці забили. На 14-й хвилині матчу Олександрія атакувала, «Партизан» перехоплює м'яч, команда втікає в контратаку, забиває гол. Ну а другий м'яч «Партизан», дуже красивий м'яч забив футболіст «Партизана», наніс удар там з метра 20-21, поцілив в дальній кут, забив, приніс команді перемогу в два м'ячі. Але Олександрія при цьому ж таки мала там дуже хороші моменти були. Там на початку другого тайму був, напевно, найкращий шанс, коли там футболіст Олександрії пробивав з вигідної позиції, але пробив вище воріт. Тобто, в принципі, хороший матч видала Олександрія. Матч дуже хороший від української команди, але, відповідно, трішки не пощастило з реалізацією. А так, в принципі, якщо брати сам матч, то Олександрія не поступилася «Партизану», і якщо б Олександрія би свої моменти би реалізувала, можливо, навіть би Олександрія змогла би навіть і перемогти. Можливо, можливо, друзі, кажу. Можливо би, якщо б Олександрія би свої моменти реалізувала, но, думаю, точно би команда би Кирила Нестеренка не програла.
Ну, що ж поробиш, Партизан свої моменти реалізував, Олександрія ні. Таким чином, в Белграді перевага в два м'ячі. У Партизана перевага солідна, в два м'ячі це перевага. Це заявка. І справді, де ще і на виїзді обіграти, і перед домашнім матчем мати таку перевагу. Але знаєте, друзі, якщо ось Олександрія, якщо, друзі, Олександрія зіграє так проти Партизана, як це було, ну, номінально був домашній матч там в Польщі, да, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, друзі. Друзі, як це було в Польщі, да? Якщо Олександрія так зіграє проти Партизана на виїзді, буде атакувати, створювати моменти, і якщо Олександрія їх відповідно ще реалізує, то тоді я думаю, що в Олександрії шанси є. Але для цього команді Кирила Нестеренка потрібно зіграти так, як Олександрія зіграла в Польщі проти Партизана. Тобто я, в принципі, вірю, що якщо Олександрія покаже хороший футбол проти Партизана, як і в Польщі буде атакувати, створювати моменти, і їх, відповідно, реалізовуватиме, да, команда Олександрія, то я, друзі, в принципі, вірю, що Олександрія може тут зробити камбек. Тому що, в принципі, перший матч в Польщі показав, що Олександрія не безнадійно виглядала. Уж точно, друзі, не безнадійно. Але, знаєте, і в Белграді також буде десь трішки інший малюнок гри, інша картина матчу, тому що і команда грає ну, дома, да, Партизан, Олександрія грає на виїзді. Там буде чи вболівальники підтримувати Партизан. Тому виїзд важкий буде для Олександрії. Але при цьому ж таки, якщо Олександрія знов-таки, друзі, зіграє хороший футбол, як це було в Польщі, то я, друзі, вірю, що Олександрія може зробити якийсь неймовірний там камбек. Але для цього ж таки потрібно, друзі, зіграти матч проти Партизана так, як перший. Друзі, тож так, якщо Олександрія так зіграє, як в Польщі, буде моменти створювати, то я вірю, що, в принципі, Олександрія може зачепитись за камбек у завтрашнього матчі. Ну, але, звичайно, що Партизан фаворит. Да, перед домашнім матчем мати перевагу в два м'яча — це солідно, це дуже солідно. Але знов таки, нема нічого неможливого і, в принципі, ще раз, друзі, повторюсь, якщо Олександрія дуже добре зіграє, так як це було в Польщі, то я вірю, що українська команда може зачепитися за камбек. Але, звичайно, що буде дуже важко. В Белграді, де Партизан грає вдома перед своїми вболівальниками, плюс ще має перевагу в два м'яча, да, Олександрії буде важко. Але мені, друзі, підказує серце так, що Олександрія не здасться. Буде битися до кінця і спробує зачепитися. Зачепитися, відповідно, за хороший результат в Белграді завтра. І знаєте, друзі, мені чомусь серце підказує, що Олександрія також, як і у першому матчі, дуже здорово зіграє.
Знаєте, друзі, що мені серце підказує, що я, друзі, бачу? Ось я як бачу завтрашній матч. Я думаю, що, в принципі, Олександрія спробує. В принципі, знаєте, рахунок 0-2. В принципі, шансів як будто і небагато, да, шансів, на жаль, мало. Але шанси є. Я думаю, що команда Кирила Нестеренка спробує зіграти просто в свою гру, в свій футбол. І думаю, що Олександрія зуміє завтра під Партизана нав'язати хорошу боротьбу команді з Белграда. І в мене, друзі, буде одна думка. Я віддаю перевагу Олександрії. Да, друзі, я вірю. Вірю в українську команду. Друзі, я вірю в Олександрію. І знаєте, друзі, конкретно в завтрашньому матчі, я думаю, що Олександрія не програє. Друзі, я думаю, що Олександрія не програє. Ось такий мій прогноз на завтрашній матч, який відбудеться в Белграді в Сербії. Тут це може бути як і нічия 1-1, так і може бути якась мінімальна перемога Олександрії, там, наприклад, з рахунком 1-2, 1-0. Або, можливо, якась нічия там 1-1, 0-0. Але, друзі, скоріше за все, все-таки по сумі двохматчевого протистояння далі все-таки пройде Партизан, команда з Белграда, ну, тому що, знаєте, перевага все-таки в два м'ячі, і перед домашнім матчем у Партизана, справді, шанси дуже високі, щоб пройти далі. Але думаю, що Олександрія не програє ось Партизану. Мені чомусь серце підказує, що, напевно, скоріше за все буде якась нічия 1-1. На жаль, да, Олександрії це не допоможе. Але думаю, що Олександрія завтра просто покаже хороший футбол від серця, да, команда зіграє від себе в свій футбол, да. І покаже при цьому ж таки, я думаю, хороший результат завтра в Белграді. Думаю, що Олександрія як мінімум не програє, а там, можливо, зачепиться за якийсь неймовірний камбек. Чому, друзі, і ні? Шанс є завжди. Немає нічого, друзі, неможливого. До речі, завтра матч 22:00 відбудеться. Олександрії я хочу побажати всього самого найкращого, Партизану також добра. Віримо в камбек Олександрії, віримо в диво. <laughs> Ось. Вам, друзі, да, від щирого серця бажаю добра, щастя, найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Да, тобто, друзі, будьте найголовніше щасливими, добрими людьми. Я вам, друзі, бажаю усім тільки добра. Усім, друзі, щастя вам. Добра, бережіть себе. Будьте щасливі. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей. Пока.